Шлях до повернення усієї нашої території. Все це є. А кожним днем він стає все чіткіше. Ми бачимо контури відновлення територіальної цілісності нашої держави. Ми знаємо, що це складний шлях, але ми знаємо, що цей складний шлях пройти реально. І ми це робимо. Але це саме шлях, шлях, на якому є складні певні етапи, і жоден з них не можна, іноді, можна сказати, на жаль, але тим не менш, не можна оминути. Це шлях, який вимагає сміливості постійно. Шлях, який вимагає витримки, теж постійно шлях, на якому не можна допустити послаблення. Послаблення нашої єдності, як перш за все всередині держави, так і нашої глобальної антивоєнної коаліції всього світу. Це шлях від Харківської області, де зараз люди, які місяці були в окупації, зі сльозами щастя вітають українських воїнів, і шлях до тих наших міст і сіл, які ще чекають складно, також багато зі сльозами, бо живі люди чекають повернення українського прапора, а отже, повернення свободи, безпеки, шансу на майбутнє. Ми не можемо дозволити собі зупинитись. Це головний мій сигнал усім, хто там щось думає десь там, дехто навіть з лідерів, штовхаючи нас кудись в чиїсь зайві обійми. Ні. Ми не можемо собі дозволити зупинитись. Я знаю, що усіх зараз хвилює ключове питання – коли? Коли ми пройдемо цей шлях, коли буде перемога? Відповідь на це запитання може дати етап, який у нас прямо попереду. Я говорю відверто, це буде важкий етап. Ми маємо пережити цю зиму. Я не хочу говорити ефемерними цифрами, просто якимись словами. Я говорю про конкретику. Це найскладніша зима, яка буде у всьому світі. Це 90 днів, які стануть випробуванням для нашої віри у перемогу, випробуванням для нашої витримки і єдності, для нашої здатності захистити себе, весь світ, свободу і фундаментальні цінності для будь-якої людини у світі. Росія робить усе, щоб за 90 днів цієї зими зламати спротив України.
Спротив Європи і спротив світу. Бо це те, на що Росія сподівається, це її останній аргумент. Останній, я в цьому впевнений, аргумент – жорстокість зимового періоду, яка нібито має допомогти, коли не вистачає жорстокості людині. І ми повинні бути готовими не зламатися, не роз'єднатися, не зійти зі свого шляху. Попереду 90 днів, які вирішать більше ніж 30 років незалежності України, 90 днів, які вирішать більше ніж всі роки існування Європейського Союзу. Зима визначить наше майбутнє і якими є ризики. Ми не маємо жодного сумніву у Збройних силах України, у нашій розвідці, у наших спеціальних службах і в усіх наших людях, великих людях України на окупованій території, які допомагають українським воїнам звільняти нашу землю. Але щоб це відбулося, ми потребуємо конкретики: зброї, снарядів, фінансової, політичної підтримки, сильної, сильної, як ніколи, дипломатії, рішучості на різних рівнях світу. А отже, ми потребуємо збереженої єдності наших партнерів та їхньої готовності допомагати. Допомагати. І не чекайте, що ми скажемо, що буде достатньо. Ми вдячні за все, що зробили, але достатньо до перемоги не буде, поки не буде перемоги. Ми не сумніваємося, що здатні пройти зимовий період без російських енергоресурсів. Не тільки Україна, а усі поважні європейські держави. Але щоб це відбулося, потрібно бути готовими не допустити жодних російських диверсій, чи збройних, політичних. Дуже важливо не допустити дезінформаційних кроків Росії. А отже, треба ще більше координації, жорсткості тиску на Росію. Світ має подолати цінову кризу, яку Росія намагається загострити різними своїми відомими інструментами. Вона дестабілізує ринки, провокує голод, залякує людей, звичайних людей, залякують у різних країнах. І захиститись від цієї кризи, від цінової кризи, можливо тільки за рахунок повного демонтажу російського впливу, впливу на європейські суспільства, на світові ринки, на глобальне інформаційне середовище. Завершити – це ціль амбітна, складна, вона є, жива. Завершити демонтаж російського впливу необхідно зараз у підготовці до зими, до вирішальних 90 днів. Протягом осені необхідно максимально посилити санкції проти Росії, посадовців, банків, компаній. Ну, все це ви знаєте.
Треба погодити усі механізми для реального обмеження російських експортних доходів. Треба забезпечити всі юридичні, політичні основи для впровадження міжнародного компенсаційного механізму і конфіскації російських активів за кордоном для відшкоджування збитків, завданих цією війною людям України. Потрібні максимальні візові обмеження для громадян Російської Федерації, щоб спонукати їх до помітного антивоєнного руху. Не просто популізму, а помітного руху, помітної сміливості. А також блокування російської пропаганди, депортації усіх пропагандистів з усіх демократичних країн, щоб у Росії не було навіть шансів сіяти політичний і соціальний хаос. Хаотизація, розколи, розбрат, ставка Росії. Ставка в їх кривавому казино, ставка там і тоді, де і коли вона не може застосувати звичайну зброю. Ми повинні підготувати наші суспільства. Вони повинні знати правду до наявних ризиків. Зима буде важкою для усіх. Від Латвії і Польщі до Британії і Сполучених Штатів. Війна – це війна, вона у світі. Зима буде важкою. Але ми можемо зробити так, щоб ця зима стане найважчою саме для Росії, для того, хто відповідальний за всі свої створені проблеми, воєнні, соціальні, цінові проблеми, енергетичні та багато інших. Ми можемо зробити так, що після цих 90 днів шлях до нашої перемоги стане чіткішим. Хоч різним суспільствам буде важко зимою, кожне суспільство має знати, що після цих 90 днів починається справжня захищеність, захищеність на десятиліття від усіх тих загроз, які так болісно переживаються зараз. Коли ми пройдемо все це, сусід наш вже не зможе ніколи нічого з нами усіма зробити. Росія вже стала на шлях своєї історичної поразки, і чіткість цього її шляху, контури її поразки стануть очевидними після цих 90 днів, якщо всі ми будемо чесними і витримаємо. Всі, хто цінує мир більше, ніж війну. Українці, європейці, весь світ. Ми бачимо, як зараз країни нашого континенту готуються до зими. Це обмеження складні. Обмеження споживання енергії, обмеження температур в оселях на опалювальний сезон. Євросоюз вже зробив багато для свого захисту, коли Росія спровокувала цей енергетичний ціновий шок. І на сьогодні тільки 9% газу постачається в країни ЄС з Росії. Будьте впевнені, будьте впевнені, Росія зробить нуль.
Нуль постачання газу. І наші енергетичні системи мають бути до цього повністю готові. Ми стараємось кожного дня зробити все необхідне, щоб захистити наше небо. Наше небо. Це має ще більше значення саме зимою, коли мішенями російських ракет можуть стати і стануть підприємства та інфраструктура, які забезпечують людей теплом, електрикою. Зараз час для партнерів виконати свої обіцянки, допомогти Україні з системами протиповітряної оборони для України. Зараз час, щоб закінчити створену Росією кризу на Запорізькій атомній станції. Загроза радіаційної катастрофи – це точно не те, з чим мають заходити в зиму Євросоюз, Туреччина і інші держави, інші, хто живе на тих напрямках вітру, який може рознести радіаційне забруднення. Але важливо ще й інше. Це стабільна робота Запорізької атомної станції в рамках української енергетичної системи може стати одним із ключових важливих елементів гарантування стабільного споживання енергії Європою протягом цих 90 днів. Ми вже експортуємо електрику нашим сусідам, яка допомагає заміщувати брудні російські енергоресурси. Легко можемо збільшити експорт як мінімум до 2,5 гігават, згодом і ще більше. Сьогодні говорили про це з прем'єр-міністром Польської Республіки. Вони хочуть, ми хочемо. Значить, ми це зробимо. Але для цього потрібно, щоб російські військові забралися з території Запорізької атомної станції. Це фундаментальний європейський інтерес зараз і у цей час перед зимою. Пані та панове, коли я казав, що ми не можемо собі дозволити зупинятись, я мав на увазі не лише наших героїчних воїнів, які звільняють нашу українську землю. Зараз відбувається зміна геополітичної конфігурації в цілому у світі, у Європі. І економічне об'єднання в Європі досягнуто. Політичне об'єднання в Європі, я вважаю, досягнуто. Це все очевидно на рівні інституцій, відносин, повсякденного життя. Але зараз досягається реальне ціннісне об'єднання усього континенту. І, до речі, завдяки Україні також. Зникають останні бар'єри, які були між європейськими країнами. І це завдяки тому, що Європа реально захищає свободу, Європа набуває справжньої незалежності. Росія створює ілюзію, ніби європейці повинні зробити вибір. Такий складний вибір між цінами і цінностями, між свободою і безпекою, між незалежністю і спокоєм. Але немає такого вибору.
Неможливий такий вибір. Коли цінності слабкі, ціни захмарні. Коли свобода страждає, безпеки немає. Коли незалежність програна, спокою не буде. Тому немає сходити з нашого шляху, не маємо права втомлюватись від України, не дай Боже, всім нам. Не маємо права зупинятись. Усі ми, усі ми українці, усі ми європейці. Потрібно боротись, пройти зиму, допомогти тим, хто слабше, захистити тих, хто потребує захисту більше, обмежити себе в тому, що може бути обмежене, і обмежити Росію в усьому, що повинно її обмежити. Дати тепло тим, кого Росія хоче залишити без тепла, дати продовольство тим, кого Росія примушує до голоду, продовжувати виконувати трьох фундаментальних умов для досягнення миру: зброя, снаряди, фінанси. Підтримка України у війні має зберігатись. І ще один важливий елемент. Завершення об'єднання Європи неможливо без України. Тому саме цю зиму ми маємо зробити абсолютно все, щоб навесні сказати: ми повністю готові до початку переговорів щодо членства України в Євросоюзі. Це буде історичний момент, історичний час, коли буде честю для Європи прийняти нашу державу, державу, яка перемагає. Віримо в перемогу, захищаємо Україну, допомагаємо нашим героям і обов'язково пройдемо зиму. Слава Україні!